Вулиця Ямківська в Жидичині береже в собі історію розвитку гончарства.
Чому? Все дуже просто. Що потрібно для керамічної справи? Якісна глина. Річка Стир і досі має круті глиняні береги. Ось і добували глину там, де нині вулиця Ямківська, яку так називали тому, що на місці видобутку утворювалися ями. І на цій території археологи зробили неймовірне відкриття. Знайшли докази існування поселення десятого, так, саме десятого століття.
У дві тисячі чотирнадцятому році виявили у Жидичині ще й гончарний горн – піч для випалювання посуду чотирнадцятого-п'ятнадцятого сторіччя. А це свідчить про що? Про те, що поблизу Луцька вже шістсот-сімсот років тому був великий гончарний осередок.
А ще у Жидичині працювало дві цегольні. Тут було стільки глини, що з неї виробляли керамічну цеглу.
А знаєте, як в давнину називали майстра гончарної справи? Скудельник. І те, що древньоруське городище на цій території називалося Скудельничі, то геть не випадковість чи співпадіння.
Нині гончарний промисел відроджується і живе в цих краях, особливо в сусідньому Кульчині, куди перебралися згодом скудельники, коли вичерпали запаси глини в Жидичині.
Крутиться гончарне коло і в руках майстрів, і місцевих дітей.
Поєднується минуле і теперішнє.
І в цьому колі стільки життя і сили.